Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Поки в нашій країні продовжується кривава повномасштабна війна, розв'язана Російською Федерацією, і найкращі сини нашої батьківщини віддають власні життя за Україну, деякі чиновники та можновладці продовжують їздити за кордон відпочивати. Так українці-журналісти-розслідувачі з'ясували, що народний депутат від забороненої проросійської партії О П З Ж, відомий столичний забудовник Вадим Столар вже третій раз залишив Україну через три дні після повернення з-за кордону. Джерела в Державній прикордонній службі України повідомили журналістам, що останнього разу Столар перетнув кордон першого червня. Також нам нагадали, що на початку дві тисячі двадцять третього року Столар майже через рік після виїзду був змушений повернутися в Україну і навіть відвідати засідання парламенту, бо під загрозою опинився його депутатський мандат. А коли знову намагався виїхати, то вже не зміг, тому залишився в Україні з січня по квітень. У квітні питання Столара вирішилось, і він знову зміг повернутися до звичного життя на Лазуровому березі в маєтку і до вояжів у Дубаї, де нардеп вже став резидентом. Журналісти відзначили, що Столар за дві тисячі двадцять третій рік покидав Україну вже третій раз. Крім цього, вони дізналися, що персонал Столара в Ніцці вже переробив номерні знаки на його авто з українських на європейські. Сам Столар пояснює ситуацію дуже просто, каже, що в Монако в нього живе сім'я і його діти ходять там до школи. Одіозний нардеп не бачить в цьому нічого осудного, адже вони з дружиною, як він і заявляв, зі своїх рахунків платять за цю школу і відображаються відповідно до законодавства. Депутат визнає, що періодично виїжджає з країни і робить це цілком легально і офіційно. Він пояснив, що першого червня виїхав з України з офіційним відрядженням до Сенату Франції, де зараз і перебуває, але чомусь першим ділом заїхав до Монако замість нібито вкрай важливого дипломатичного візиту. На що журналіст Михайло Ткач запропонував депутату скласти мандат в українському парламенті. Шановний пане Столар, не забудьте тільки, будь ласка, що ви депутат саме українського парламенту, а не французького сенату, бо якщо подивитись, скільки часу ви в Україні, а скільки за її межами, може скластися помилкове враження, що ви вже французький депутат. Хочете жити у Франції, складайте мандат і живіть де хочете, спитайте в колишнього колеги Ігоря Абрамовича, написав Ткач. Також нещодавно журналіст Михайло Ткач розповів, що мер Краматорська вирушив до французької Ніцци, поки його місто майже щоденно потерпало від російських нищівних обстрілів. Згодом Гончаренко визнав, що під час відрядження до Словаччини також літав до Ніцци, нібито провідати доньку, яка нещодавно вступила до місцевого університету. В матеріалі журналістів також відзначається, що сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року в аеропорту Ніцци здійснив посадку чартерний літак з польського міста Жешув, а за декілька хвилин термінал залишив останній головний пасажир літака. Це виявився народний депутат з депутатської групи відновлення України Максим Єфімов. Не оминули словом і нардепа від О П З Ж Григорія Суркіса. Брат його Ігор проводить увесь свій час в казино в Монте-Карло. В мережі розлючені українці відзначають, що Суркісам вигідніше злити всі гроші в казино, а не відправити їх на Зе Ес У. Можна зробити висновок, що деяким народним депутатам, олігархам та іншим можновладцям все одно на війну в Україні, їх не хвилюють ані обстріли мирних міст, ані втрати на фронті і навіть елементарна совість. Таке враження, що дехто продовжує жити в своїй мильній бульбашці, насолоджуючись багатим життям, поки Росія продовжує тероризувати нашу батьківщину. І найогидніше, що депутати собі катаються за Кордони назад в той час, коли звичайним українцям така розкіш, як перетин кордону, дозволяється вкрай рідко і лише по серйозних потребах. Прийде час, коли після нашої перемоги ці всі заможні туристи захочуть повернутися в Україну, щоб взяти участь у виборах і вчергово надурити народ, а потім плюнути на виборців і забути про них до наступних виборів. Проте тоді вони зіштовхнуться з новою реальністю. Українське суспільство вже не таке наївне, як до повномасштабного вторгнення, тому кожному чиновнику ще раз пригадають, де він був і що робив під час війни. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.